Є великі рішення в житті, а є менш значущі, які ти, як правило, не сприймаєш. Згодом це загороджує твій розум, висмоктує з тебе енергію. Це перетворюється в щоденні тортури, самобичування, тому що ти відкладаєш все на потім. Ти вирішив нічого не вирішувати. А це теж рішення, рішення нарешті прийняти якесь рішення є нашим головним випробуванням на різних етапах, у різних проявах нашого життя. Навколо тебе відбуваються море подій. Завжди знаходяться розумники, які вбивають тобі щось в голову. Все це формує твої погляди на життя, які згодом вибудовують психологічні бар'єри у тебе в голові. Це так званий життєвий досвід, який не дозволяє йому приступити до реалізації тих речей, заради яких ти був створений. Ти точно знаєш, чого ти хочеш, але з якоїсь причини ти продовжуєш сидіти, склавши руки, причому завжди знаходяться якісь причини, то з нервами не впорався, то страхи якісь, але не буває так, що ти не знайшов собі виправдання. І ти знаєш, що ти хочеш, всім своїм серцем прагнеш цього, але все одно нічого не робиш. Для того, щоб почати нове життя, ти повинен зробити довершене спрямоване зусилля. Ти дійсно повинен всього себе присвятити цьому, щоб діяти, щоб почати робити ці речі. Ми часто говоримо собі: я знаю, що повинен зробити це, але зараз мені не хочеться. Я сам знайду, що я повинен робити. Я скоро займуся цим, але не зараз. Я нічого від вас не хочу. Якщо ти дійсно хочеш змінитися на краще, все, що тобі потрібно зараз, це просто зважитися почати діяти. Хочеш змінити свій світ, все, що від тебе вимагається, це прийняти рішення і все. Якщо ти втомився плисти за течією, хочеш рушити з мертвої точки, прийми вже нарешті це чортове рішення. Якщо це відео надихнуло вас до активних дій і ви відчуваєте в собі силу змінитись, то не забудьте поділитись цим відео із вашими друзями, яким, можливо, теж потрібна рушійна сила для особистих змін. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!